Після закінчення училища я планую відкрити власне ательє з пошиву одягу. Тому знання фінансової грамотності дуже допоможуть мені в цьому залучити правильних інвесторів і правильно спрямувати свою справу.
Як майбутній флорист хочу навчитися планувати свої доходи і витрати, щоб мій бізнес квітнув, а не в'янув.
Манікюрнику важливо навчитися розраховувати співвідношення витрат і часу, щоб отримати максимальний прибуток.
Хочу навчитись заощаджувати та інвестувати кошти у якісні матеріали та навчання, щоб заробляти як майбутній перукар.
Я майбутній агент з організації туризму, хочу навчитися заощаджувати на подорожах.
Як адміністратор хочу навчитися ставити правильні фінансові цілі та досягати їх.